Кіровоградщина зустріла третій евакуаційний потяг із Донецької області. Цього разу приймала Петрівська громада. Налагоджений формат прийому в обласному центрі ефективно спрацював і у петрівчан. Прихистили майже дві сотні переселенців, серед яких чимало дітей. Голова О В А Андрій Райкович подякував за оперативну і професійну роботу місцевій владі, службам Де Ес Ен Ес, поліції, Червоному Хресту, волонтерським організаціям, медпрацівникам і команді О В А. В Олександрії готуються відзначити День Незалежності України. четвертого серпня секретар міської ради Вікторія Косяк провела робочу нараду щодо відзначення Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. Під час наради розглянули можливість організації заходів, концепцію і формат їх проведення. Бібліотеки пропонують тематичні майстер-класи, ігри-вікторини, виставки дитячих робіт, відеопривітання та мистецькі акції. Музейний центр готує пішохідні екскурсії, етнографічні заняття, виставки, конкурси, патріотичні години. Усі заклади культури подали пропозиції, які увійдуть до програми заходів. Йдеться на сайті міської ради. дев'ятнадцять олександрійських випускників отримали найвищі бали з національного тестування. Серед олександрійських випускників, які цього року здавали національний мультипредметний тест, дев'ятнадцять учнів отримали найвищі двісті балів, як мінімум з одного предмета. Це випускники закладів З Ен З номер дев'ять, десять, дев'ятнадцять, ліцею інформаційних технологій, колегіуму та гімназії імені Тараса Шевченка. Випускник літу Павло Пирогов отримав двісті балів з усіх трьох предметів – української мови, математики та історії України. Це найкращий результат у громаді. четвертого серпня шістдесятирічний ювілей відзначає уродженець Олександрії, актор Київського академічного драматичного театру на Подолі Сергій Сипливий. Привітання земляку від міського голови та громади розмістили на сторінці міської ради. У вітальному слові йдеться: приємно, що своєю творчою театральною діяльністю ви прославляєте містечко, у якому народилися. У цей день зичу вам, шановний Сергію Георгійовичу, міцного здоров'я, довгих років життя, благополуччя, а головне – мирного неба. Бажаю вам успіхів, невичерпного натхнення, нових цікавих вистав та визнання глядачів. Відновлено частину онлайн-послуг в електронному кабінеті водія. Сервісні центри Ем Ве Ес разом із командою державної ай ті-компанії Де Пе «Інфотех» у кабінеті водія відновили страхування. Власники транспортних засобів можуть обрати страхову компанію та придбати страховий поліс. Також відновили послугу перевірки транспортних засобів за ВІН-кодом та персональними даними власника.
Олександрійська міська Ц Б С запрошує на літературну зустріч з поетесою, завідувачкою методичного кабінету Олександрійського аграрного фахового коледжу, психологиною Інною Забіян. Захід відбудеться у неділю сьомого серпня о чотирнадцятій годині у Центральній бібліотеці за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один.